Друзі, вітаю! Блумберг вийшов щойно з матеріалом про те, що каже, що він знає, які відповіді НАТО готує за залучення Росією північно-корейських солдатів. Ось давайте це проаналізуємо, бо бачимо, що солдати вже розходяться з берегів на території Росії, там уже почали нападати на місцеві села, але реакції НАТО немає, реакції Вашингтону немає. Всі кажуть, що ну це слабкість Москви, що вона залучила когось, але така відповідь теж слабкість. Давайте чесно, Захід мовчить. Мовчання ягнят дуже погано завершується. Ми, як Захід, повинні виступити єдиним фронтом, допомогти Україні. Відреагуйте на це сотнею F-16, або відреагуйте на це Таурусами, відреагуйте на це посиленням України. Ось тоді ми зрозуміємо. Але є відповідь, давайте її проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, намагаються понизити видачу україномовного контенту. Зрозуміло, що російські боти вболівають за російський контент, північно-корейський контент, за різних латиніних і решту. Але давайте все ж таки підтримувати своїх для того, щоб український наратив домінував в українському інтернеті. Ну і дуже прошу, зробіть донат. Ми сьогодні з вами, вчора, верніше, одне відео було перше, ми почали збирати на дрони, на три бригади, груповий збір. У нас будуть і великі FPV-дрони, які будуть долітати до Донецька. У нас будуть українські дрони-розвідники, будуть розвідники Мавіки. Одним словом, купуємо багато дронів. Одні це будуть бомбери, другі це будуть розвідники, але три бригади, які працюють на Донецькому напрямку, дуже просять, щоб ми зробили цю допомогу, тому що дрони – це про життя. Одні захищають наші, а бомбери знищують життя окупантів. І в цьому балансі народжується прекрасна українська істина, яку ми пізніше назвемо перемогою. А власне, Блумберг вийшов із новиною про те, що Альянс на відправку солдатів КНДР в Росію для участі у війні проти України є обмеженим, передає «Українська правда». Однак можуть включати щонайменше два варіанти. Серед них посилення підтримки України та розбудова партнерства в Індо-Тихоокеанському регіоні. От просто в голову не поміщається. Розбудова партнерств в Індо-Тихоокеанському регіоні? Ви серйозно?
Друзі, так справи не робляться. Війни так не виграються. Ви просто вкотре ховаєте голову в пісок і навіть намагаєтесь не реагувати, коли вас кличуть по імені. Що говорить далі Bloomberg? Згідно з публікацією, Південна Корея представить частину розвідувальних даних щодо стосовно перекидання північно-корейських військових у РФ офіційним особам НАТО на засіданні Північно-Атлантичної ради в понеділок, повідомили двоє обізнаних з цим питанням людей. Потенційні відповіді НАТО є обмеженими, але можуть включати, власне, два напрямки, про які я вам сказав. Згідно з південно-корейськими документами, передбачається, що північно-корейські війська будуть відправлені на фронт після завершення місячної підготовки на військових об'єктах в Владивостоці, Уссурійському, Хабаровському і Благовєщенському напрямках. Кремль планує забезпечити північнокорейців зброєю, бойовою формою. Ну, я вам вчора на стрімі говорив, що кожному дають по 50 метрів російського туалетного паперу, 300 грам мила. Я думаю, що мило – це вже і частина їжі. Ну от, а також фальшиві посвідчення, щоб вони могли виглядати як жителі східних регіонів Росії. Йдеться в документах південно-корейської розвідки. Ну, зрозуміло, їх формують типу під батальйон бурятів. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив ще в середу, що північно-корейські війська вже перебувають в Росії. Білий дім каже про 3 тисячі. Україна каже про 12 тисяч. Україна вже дає дані, і наші ЗМІ пишуть, що було кілька зґвалтувань поряд із Суджею, там в місцевих селах, тобто вони реально сходять з розуму від безкарності. Ну, але відповіді НАТО конкретної ми не бачимо. Співпраця і партнерство в Індо-Тихоокеанському регіоні – це стид, це іспанський сором. Це гірше навіть, ніж те, що робить Гутереш. Захід повинен зрозуміти одну річ: якщо вони надумають нас злити, Європа почне перевертатися. Не можна сьогодні кидати країну, коли кілька країн воює проти нас. Те, про що казав Залужний, це не проти нас в Чатманхаусі, це проти вас. Просто воно все триває на нашій території, просто це все відбувається тут. І ви зараз думаєте, що вони не підуть далі? Цитуючи Залужного, він чітко сказав, вони не знають, де знаходиться Україна. Вони об'єднались з Росією не проти України, а проти Заходу. Проти вашої політики і вашого управління, керівництва, торгівлі і лідерства. І якщо ви думаєте, що будете мислити містечковими параметрами, ой, це війна України, хай там розбираються. Ні, це коаліція проти вас.
яка уже точить ножі і їх давно використовує, просто використовує проти нас, до вас ще не дійшли. Знову ж таки, лякає Польща, яка не може перестати бути князівством середньовічним. Південна Корея сказала: реекспорт зброї в Україну направляйте. Польща каже: ні, не дамо. Самим треба цікаво дивитися, як воно стоїть на складах. Протираємо пиль, значить, любуємося, цілуємо її і радіємо, що в нас є, в українців нема. Друзі, другий раз від більшовиків ми вас рятувати не будемо. Наші війська в 20-х роках минулого століття вам допомогли не стати червоними і частиною Радянського Союзу. Вдячності ми від вас не ждемо і ні тоді, ні зараз, бо не дождемося, ми це знаємо. Але повторювати історичні помилки – це тупо і примітивно. Великий князівський гонор треба заховати в маленькій кишені. А дістати гроші і зброю, коли інші вас захищають, треба дякувати, а не зажимати зброю, яку вам по американських контрактах допомагали купувати в Південній Кореї, в обмін на те, що ви давали нам стару радянську техніку. Ситуація змінилась, війна вийшла на інший рівень. Ви всі повинні допомагати Україні, бо Україна сьогодні за всіх бореться з корейцями, з іранцями і росіянами. А тепер уявіть, що не Україна, а Європейський Союз, яка паніка чи НАТО, яка паніка буде там. І просто, щоб не глобалізувати цю війну, ми можемо її локалізувати, але дайте зброю, дайте удари по Росії, давайте конкретику. Я вам говорив, що є інсайди, Захід заміряє зараз те, це буде не єдина історія, ту, про яку зараз Bloomberg злив. Я зранку вам писав відео, подивіться, там чітко говориться, що якщо вони вступлять на нашу територію в великій кількості, Захід дасть добро бити. Але поки що ця позиція публічно, знову ж таки, в Bloomberg хтось злив цю інформацію, та джерело. Джерело прийшло і розказало. Тому зараз треба діяти, от, наприклад, як діють чехи, глобально мислять. Да, сусіди, да, не найбільша країна Європи, да, не найбагатша. Каже, ось це гаманець, кидайте. Кидайте гроші, ми шукаємо мільйон снарядів, разом купимо, відправимо в Україну. Супер. Росія насправді своїх снарядів робить менше 30%. Решта – це Іран та Корея. Наші друзі чомусь про це забувають. Не Росія воює проти України, а коаліція держав воює проти України. Тому надіюсь і віримо знову ж, якщо ви запрошуєте розвідку Південної Кореї в НАТО поговорити, стоп, а чому наше крісло порожнє? Чому Україна там не сидить за столом переговорів? Напряму це наше питання.
Мені подобається, як Сікорський ображається. У нього журналісти кажуть, а чого це ви не поїхали на зустріч Стармера, Шольца і Макрона, коли Байден приїхав? Ну, він каже, ну, ви знаєте, це не те, щоб нас викинули з українського питання, щоб ми там приймали рішення. Просто вони ядерні, а я не ядерний, тому нас не покликали. Смішно виглядає. Тож ці великоімперські комплекси країни, яка не була імперією, розумієте? Типу, Німеччина не ядерна держава, тому не переживайте, кликали і не ядерні, просто Сікорського не покликали через те, що він не допомагає достатньо Україні. Друге, вони не беруть участі в вирішенні питань України. Допомагаєте так, але рішення ви не приймаєте за Україну чи в коаліції Україна приймає рішення. <clears throat> Ось це важливо пам'ятати. Ну і з НАТО, дивіться, вступ повинен бути не на словах, і запрошення повинно бути не на словах. Ось саме такі робочі зустрічі й наради приближають вступ. Сьогодні Південна Корея більша країна НАТО, ніж ті, хто в НАТО всередині. Сьогодні Україна більше НАТО і бореться за НАТО, ніж половина тих, хто всередині. Тому, друзі, просинайтеся, Європа і НАТО повинні прокинутися, тому що північнокорейці тут, а багато хто ще грає в свої містечкові хуторянські ігри. Пора прокидатись і розуміти, що це глобальний конфлікт. Друзі, підпишіться на цей канал, зробіть донат, ну і напишіть, чи буде більш чітка і, що називається, фактажна з матеріальної точки зору, з точки зору зброї, відповідь НАТО в підтримку України проти Росії, Кореї та Ірану. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.